На той момент ще не було зрозуміло, що, як, але вже було зрозуміло, що е, все одно люди вже там в облозі, це кільце, воно стискається. Тож тоді вже почала говорити влада про те, що ускладнено логістику, через це складно буде завести продовольство. Потім пізніше додалося, що понівечено газогін, тож деякий час мікрорайон буде без блакитного палива. Детальніше, як виїхати, розкажуть фахівці обласного контакт-центру. Нібито комунікація, дають номери телефонів. Наші військові контролюють ситуацію. Ця фраза дуже добре і вчасно сказана, тому що е, на наступний день вже з'явилися результати, то все-таки е, як можна виїхати, е, де тут участь обласної влади і взагалі що відбувається, то де ж той алгоритм, чи був він опрацьований? Адже, в принципі, для кожного херсонця це був не секрет, що найбільший ризик оцей міст після Антонівського, який облетів весь світ. Цей, звісно, він менший, але мова про життя тисяча вісімсот людей. Із них три десятки – це діти. І також майже дві сотні маломобільних людей. От у мене, до речі, питання з маломобільними. Є алгоритм? Як ви їх будете пішки виносити? Чому я зараз про пішки говорю? Тому що далі з'явилися заклики людям виходити пішки, тому що автобуси туди доїхати не можуть. Можете вийти через залізничний міст, також звучало. Хочу нагадати, що це все відбувається під постійним контролем російських дронів.